Тепер власникам смартфонів стане зручніше дізнаватися про укриття, де воно знаходиться під час тривоги, якщо ви десь перебуваєте не вдома і не знаєте, в іншому мікрорайоні, до прикладу. І все завдяки хмельницьким розробникам, які розробили спеціальний чат-бот, який так, такою назву має «Укриття». І сьогодні ми говоримо про, саме про цей чат-бот, і взагалі там багато в ньому функцій є, насправді, ніж просто дізнатися, де знаходиться укриття. І у нас на часі говоримо з розробником та керівником компанії, ай ті-компанії Stfalcon Степаном Танасійчуком. Слава Україні!
Героям слава.
Пане Степане, чат-бот, який створила ваша компанія, це в Телеграмі лише виключено, так, виключно. Коли бу, от виникла сама ідея створення такого чат-боту і як довго над ним працювали?
Ідея взагалі функціоналу, який буде показувати користувачові найближче укриття, виникла ще минулої весни, після того, як ми запустили повітряну тривогу, і, відповідно, самі користувачі зверталися до нас з запитом на такий функціонал. Але були, по-перше, сумніви, чи варто таке робити, бо забирали всі укриття з карт. Да, наприклад.
Ворог буде знати, де так,
Да-да-да-да. Тобто для, для чого ви показуєте, де є укриття, туди прилетить, хтось зайде, щось кине. Тобто до кінця літа от точилися такі в суспільстві дискусії, чи варто взагалі от показувати.
до кінця минулого літа.
Да, до кінця минулого літа. Mm-hmm. Потім була проблема ще з передачею геолокації в застосунку повітряної тривоги, тобто ну, частина користувачів не хотіла категорично передавати свою геолокацію, а без геолокації ми не могли показати найближче укриття. І, в принципі, найбільша проблема у нас не було повного переліку цих укриттів. Тобто була готовність Хмельницької ОВА, там іще кількох ОВА передавати, але це було не глобально в масштабі України, а застосунок глобальний, тобто буде якось дивно, якщо функція є, да, але, наприклад, в Вінницькій області вона не працює. Mm-hmm. Відповідно, кілька місяців тому ми отримали нарешті цей перелік, і найпростіший варіант, от найшвидший, нам вдалося реалізувати чат-бот. Mm-hmm. Відповідно, ми його за два дні буквально створили, запустили і потім вже допрацьовували.
Але він зараз, наскільки я розумію, працює лише в Хмельницькому, чи ні?
Ні, по всій Україні.
По всій Україні.
Хмельницька область офіційно, грубо кажучи, долучилася до його впровадження. Тобто взяла на себе зобов'язання, по-перше, реагувати на скарги користувачів, прям офіційно-офіційно. А по-друге, допрацювати з перелік укриттів, бо там є, грубо кажучи, три тисячі, здається, вісімнадцять укриттів, але частини нема, наприклад, джі пі ес-координат, частини там ще якоїсь інформації немає, його треба трошки допрацювати. Відповідно, от зараз цим займаємося.
Угу. Ну, це ви вже так перейшли так поступово до функцій, які є в цього чат-боту.
Отож, давайте поговоримо, пояснимо людям, хто принаймні, ну, користується телеграм, телеграмом, так, смартфоном. Заходиш ти в чат-бот, віддаєш свою там точку координат, де ти перебуваєш. Потім тобі показує найближчі, там, здається, до ста метрів, так, укриття, ну, принаймні.
Ні-ні, там чи до п'яти, чи до трьох кілометрів, зараз точно не скажу, але показуються три найближчі.
Угу.
Тобто три найближчі, да, але є обмеження там не показувати, наприклад, за, за шість кілометрів, ну, я до нього там не добіжу, да, чи не доїду.
Угу. Угу. Угу.
Такі, ну, можна також точку передавати не тільки свою, а будь-яку на карті, наприклад, не знаю, потрібно мамі сказати, яка в іншому мікрорайоні, де там біля неї укриття, а вона телеграмом, наприклад, не вміє користуватися.
А, тобто, правильно, правильно я розумію, тобто, бо є ж люди старшого віку, в яких немає смартфонів, вони не користуються телеграмом, а в них там, в кращому випадку, це кнопочні телефони, так, і діти можуть їм говорити, куди їм йти.
Да. Так, передаєте точку на карті, наприклад, мама в Раково, ага, на Раково поставив, мам, тут, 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 тут.
І йди туди-туди. Угу, я зрозумів. А ще які функції є? Я знаю, є функції передавання фото, там, якщо укриття закрито.
Спочатку ми зробили просто вивід цих укриттів. Сам Telegram дає можливість навігації, тобто я можу класнути на карту і побачити маршрут, прокладений в Google Maps, в іншому навігаторі, до цього укриття від моєї поточної локації, наприклад.
Угу.
І потім ми додали вже оцінки та відгуки для того, щоб користувачі могли оцінювати об'єктивно, я надіюсь, укриття, тобто казати, наприклад, тут гарні там умови, тут не дуже гарні умови, які є зауваження. І так само наша ОВА Хмельницька буде реагувати на ці зауваження.
Тобто, по суті, можна скаржитись на там, те, що погане укриття або зачинене.
Ну, в, в основному зараз кажеться, да. Тобто там, напевно, відсотків сімдесят це, що укриття зачинене під час тривоги. Коли ми анонсували в ОВА, то виконуючий обов'язки голови ОВА Сергій Тюрін наголосив, що потрібно викликати сто два в цей момент. Я вже мав такий досвід, і вони реагують, і одразу починають, що там інші служби реагувати, тобто викликаєте сто два, і відповідно вони вже далі беруть в роботу це звернення і вирішують питання, щоб укриття було відчинене під час тривоги, бо вони всі повинні бути відчинені.
Угу. Ну, звісно, під час тривоги, якщо направляти чат-бот, це ж не буде оперативне реагування на цю скаргу, правильно?
Ні, ні, ні.
Вона йде з якоюсь затримкою, потім поки її розглядають. У мене питання до персональних даних, до прикладу. Ну, от я користуюся там чат-ботом, відправляю якусь, чи це анонімно виходить, чи все ж таки потім е- цей номер телефону, з якого був відправлено, там передається кудись, що потім е- з цим скаржником... Е-
Спочатку це було повністю анонімно, але звернулися до нас з, здається, Закарпатської області з проханням додати якісь контакти і прізвище ім'я по батькові, щоб було зрозуміло, від кого це звернення, і можна було вже на нього якось офіційно реагувати.
Угу.
Бо приходить просто тобі повідомлення на пошту, наприклад, ти не розумієш, там це адекватне, неадекватне. Тобто ти навіть не можеш людини перепитатися, уточнити якісь деталі. Да? Так само, якщо це анонімно, то людина може просто строчити там сто коментів в день до всіх укриттів, що там щось не так.
Угу.
І, відповідно, покласти цю, по суті, задосити цю систему, да, бо люди не, не зможуть реагувати на всі ці фейкові звернення.
Тобто, в принципі, анонімності немає.
Ні.
І не може бути інакше тоді, як реагувати.
Вони не будуть реагувати так, так як нам пояснили, це вимагається.
Я бачив, бачив подібні чат-боти в інших регіонах, не, не ваше, маю на увазі, не укриття, яке створила ваша компанія. В Києві є якісь, ще десь бачив. Чи аналізували ви ці чат-боти, які вже існували, і з вашим, і яка їхня відмінність? От чому? То, що ви покриваєте всю Україну, по суті, чи...
Основне так, тобто в нас база укриттів по всій Україні, по, і відповідно ви коли десь переміщаєтеся в іншу область по відрядженню, наприклад, так, ну, під час тривоги, наприклад, коли це реальна ще ракетна небезпека, не знаю, ви вже бачите, ракети летять, так, в Києві. Стояти, шукати ще якийсь чат-бот, там, вибирати, який з них працює, який з них не працює, бо якийсь міг працювати, так, рік назад, потім його закинули, він там це, ну, нема часу.
Ну так.
Тобто, от ми зробили продукт, який має там найбільшу наразі базу укриттів по всій Україні і дає змогу в два кліки швидко знайти найближче укриття. От мене хлопці їздили відрядження в Київ і казали прямо під час тривоги, не знали, куди подітися, бачать, ракети летять. Вони просто таксі зупинили, пішли, стали під стіною будинку, ніби отаке було укриття.
Угу.
Тобто, бо ну, ти не знаєш, ти не знайомому місці, де шукати укриття.
Ну так, звичайно. Ну, в Києві, кажуть, потрібно в метро ховатися, але не завжди ти перебуваєш поруч з метро. А в Києві, в Хмельницькому, там, не знаю, в Вінниці, зрозуміло, а, до прикладу, Ярмолинці, Дунаївці.
Всі, всі.
Тобто всі населені...
Тобто, по області, так, є там три тисячі цих укриттів, відповідно, вони доступні.
Угу. А по інших областях так само?
Так?
Угу. Тобто це...
Тобто це, це по Україні, це не тільки по обласних центрах, не тільки по, по, по всіх О Т Г, де є укриття, які там взяті на баланс, я не знаю, акти склалися по них.
Угу.
Тобто пройшли якусь перевірку, скажімо так.
Угу. А ще в мене таке питання, чому все ж таки чат-бот, а не додаток на телефон, як, до прикладу, ну, повітряна тривога, так? Ваш додаток, яким користується, ну, вся Україна.
Це найшвидше, найпростіше рішення було. Тобто, ну, застосунок, по-перше, довше розробляти. А нас попросили зробити дуже швидко.
Угу.
Там, от, після того, як сталася трагедія в Києві, різні державні служби почали реагувати, розробляти, пропрацьовувати, грубо кажучи, щоб такого більше не повторилося, так, і чат-бот зробити, ну, найпростіше як програмний продукт, який може вирішити цю задачу. Можна робити застосунок, але це час на розробку, це час на модерацію в маркетах, це користувачам, користувачам теж потім треба його завантажити, це і більше трафіку, і довше. Тобто, ну, Чат-бот – це було найшвидше рішення, через те ми зробили чат-бот.
Ну, ходили такі розмови, що цей чат-бот, або я не знаю, чи ні, чат-бот, бо я не айтішник, так, але він буде десь з часом інтегрований в додаток «Повітряна тривога».
Він зараз, посилання на нього під час тривоги, є кнопка «Показати найближче укриття», і коли ви натискаєте на цю кнопку, вас прикидає зразу в чат-бот в Telegram.
Угу.
Єдине, що має у вас стояти Telegram. Але так як більшості українців цей меседжер стоїть, то це питання, не знаю, відсотків на дев'яносто закрито.
Угу. Ну, а чи можливі варіанти якісь інші месенджери?
Потрібно робити чат-боти для цих меседжерів. Тобто, ну, так, таких звернень наразі взагалі не було, тобто, відповідно, ну, нема проблеми, ми і не вирішуємо.
Ну, я маю, ну, в планах. Угу, я зрозумів. Але це була, ну, ну, це не те, що ваша власна ініціатива була, да, створення цього чат-боту, просто був такий запит на це, але ж це волонтерська робота, так?
Це волонтерська робота, так. Ми взагалі з цим функціоналом, ну, біля року спілкувалися з різними державними е, службами, посадовими особами. Але от всі, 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 грубо кажучи, не знаю, пазл склався в червні місяці. Тобто, от коли в нас і запит був, і дані ми отримали, і підтримка була зі сторони влади.
Але ж це можна було зробити ще рік тому, я так розумію, так? Але,
Багато що можна було зробити рік тому. Це заднім числом.
але чому, чому ж так довго чекали? Тому що не було бажання або розуміння, наскільки це потрібно, і чи було побоювання все ж таки, що от те, що ми там кажемо, ворог знайде укриття.
Дивіться, та, ці, ці, ці штуки, вони формуються поступово. Тобто, взагалі, напевно, в нас через рік ситуація з укриттями буде інша, і ми будемо згадувати, там, а чому ми ще от зараз, там, рік назад не робили, не знаю, не будували нові укриття. От зараз давайте, у нас будуються якісь укриття?
Угу.
Не будуються.
Ну, о- одиниці зараз.
Садочки, школи ми там, ну, в кращому випадку побілили, там якось, ну, косметичний ремонт зробили.
Так.
Ну, але це ж не, не про безпеку, я б сказав. Тобто вже за ці півтора роки війни ми могли побудувати в кожному дворі школи повноцінне укриття. Чого ми чекаємо? Ми чекаємо, поки прилетить якусь школу, не дай Бог, да, і загине багато дітей. І тоді вже після цього ми зробимо якісь висновки і почнемо робити якісь дії. Ну, я так розумію, що так це буде. Тобто я не розумію багато речей, які відбуваються. Це риторичні питання.
Ну, так. Ще декілька слів хотів би почути про все ж таки повітряну тривогу. Це додаток, який, мабуть, ну, я не знаю, там, мені важко сказати, в скількох людей стоїть на телефоні.
двадцять один мільйон установок, більше шести мільйонів користувачів зараз його використовують.
Ну, це насправді, мабуть, дуже багато.
Я думаю, це, можливо, номер один або номер два в Україні. Там у нас, я не знаю,
Взагалі, коли його створювали, ви думали про те, що він буде настільки...
ні, для нас це стало сюрпризом. Ми розраховували, ну, на сто-двісті тисяч користувачів. Тобто, ну, ми мали б дуже багато проблем через це навантаження, бо ми не закладали таку архітектуру з самого-самого початку. Тобто,
Чи е, планується найближчим часом там якісь нововведення, не знаю.
Да, зараз ми працюємо. Там, там багато взагалі планів, тобто от є, є велика база користувачів, від них є багато звернень, відповідно, базуючись на цей, ці запити, ми формуємо наш, ми називаємо беклог, тобто це функціонал, який ми будемо реалізовувати в майбутньому. Зараз ми працюємо над кастомними сповіщеннями, це коли ОВА, наприклад, може прислати сповіщення про те, що прорив дамби, там, і маршрути, маршрути евакуації чи посилання на сторінку з маршрутами евакуації. Тобто сталося щось, ну, не, недобре, але це не повітряна тривога, не артобстріл, не хімічна, не радіаційна, які в нас вже прошиті.
Так, які вже є, так.
Так? І, відповідно, ми не можемо всі варіанти покрити, то ми додаємо просто функціонал, де ОВА може чи Д С Н С текстом написати повідомлення, і всі користувачі отримують, отримують звукове сповіщення і зможуть прореагувати оперативно. Тобто ми шкодуємо, що ми не встигли це зробити до теракту на Дніпровській ГЕС. Я думаю, це могло врятувати життя, життя людей.
Так, але знову ж таки, це все працює за умови, коли є інтернет.
Так.
Коли його немає, на жаль, воно не працює.
Коли його немає, єдина надія – це cell broadcast, сповіщення від мобільних операторів, які Д С Н С теж закінчили тестувати минулої осені, здається, і вже можуть використовувати, але, слава Богу, поки не було такої нагальної потреби.
СМС-повідомлення. Угу.
Це коли навіть у вас немає інтернету, але ви ловите якусь вишку мобільного оператора, і телефон починає кричати, приходить от це критичне сповіщення, і там теж є якась інформація.
Ну, в Києві це працює, насправді.
Ну, вони зараз, наскільки мені відомо, не користуються, бо дуже люди негативно реагують на ці звуки.
Ну так, спрацьовує додаток повітряна тривога, а потім ще приходить смс-ка.
Да, про повітряні тривоги не сповіщують, бо ну, народ просто починає вимикати в телефоні. Це можна вимкнути, і відповідно потім, коли буде потрібно, не дай Бог, а всі повимикали, ну, сенс.
Так.
Тому зараз дуже одиничні кейси, коли вони його використовували. Тобто і в масштабах України, слава Богу, не, не було потреби.
Ви говорили про те, що у вас є там певний перелік питань, які потрібно вирішувати в цьому напрямку, там, по повітряним тривогам, по укриттям. Що, можливо, там зараз в пріоритеті номер один, два, три, що наступне має бути?
По укриттю, я вважаю, наступне – це от інтеграція зі всіма областями, тобто так само, як от Хмельницька область, офіційно його зобов'язалася використовувати так, так само ми спілкуємося зараз з Вінницькою областю, далі з наступними областями, для того, щоб доповнити перелік цих укриттів, щоб він був сто відсотків вже повний. І щоб вони реагували на ці скарги, а не просто користувачі писали, вони читали і нічого не робили. Тобто, ну, хочемо реакції влади. Тобто, ну, взагалі хочемо, щоб проблема вирішилася з укриттями. Так? По повітряній тривозі цей функціонал. Після цього, ну, я б дуже хотів додати можливість сповіщати про те, що ракети або шахеди, не знаю, за десять-двадцять хвилин, от, наприклад, від Хмельницького, так? Позавчора у нас були тривоги. Е, є, є дані, тобто так, ну, є певні системи, де є ці дані, і ми хочемо отримати доступ до цих даних якимось чином так, щоб і не ворогу не допомогти, да, але і людям дати інформацію додатково про те, що це прям пряма загроза і потрібно пройти укриття.
Це, по суті, те, що зараз ми бачимо а, в телеграм-каналах різних, там, як вони там, радар там е, називається, да, але це, ну, це все насправді, щоб всі розуміли, це брехня.
Є, да, є ряд телеграм-каналів.
Ніхто ці дані не дає, куди летить ракета. Є повітряні сили України, які принаймні пишуть напрямок, так? Є моніторингові групи, які дають, пишуть напрямок.
І є групи, які там певні люди мають доступ там до цих даних, і вони в Телеграмі публікують. Там.
Угу.
Потім є багато хто не має, і він просто пере, пере, перепощує, і дуже часто там якась, ну, не, неадекватна інформація.
Просто
Е, хочеться це зробити по всій Україні через застосунок, зручно, щоб ти коли вночі... Ну, давайте так, люди зараз на повітряні тривоги реагують зовсім так, як вони реагували перші дні війни, так?
абсолютно.
Тобто вночі це переважно там окей, виключили і спимо далі. А буває серйозна загроза. Тобто, от коли була влучання в будинок по Умані, там було, було розуміння, що ракети летять в напрямку Умані ще за п'ятнадцять хвилин до того, як вони прилетіли і влучили в цей будинок. Я думаю, якби людям дати інформацію, що летять ракети в нашому напрямку, можливо, частина мешканців того будинку, які загинули чи постраждали, вони перейшли в укриття і, відповідно, уникнули би цієї трагедії.
Що саме в Умань? Ну, взагалі, а реально, да, таку систему зробити, тобто під'єднати десь?
Під'єднати реально дуже тяжко отримати доступ до цих даних. Тобто, ну, от, стукають різні двері, поки не відкривають.
Ну, а чим аргументують, чому ні?
Е, вони тільки... Це військові. Тобто це специфічна, виходить, каста людей.
Ну, так, я розумію.
Вони готові отримати інформацію про, наприклад, ракети. У нас є проєкт, в якому ми беремо участь, є ракета.
Угу.
Там є застосунок, є ракета, де люди передають інформацію про проліт ракети або шахеда. Є мережа датчиків, яка теж передає. Відповідно, приймати цю інформацію всі з задоволенням приймають, бо воно допомагає потім збивати ці ракети і шахеди. Але поділитися от вже всією інформацією, ну, поки не хочуть, я не знаю. Тобто, як ви кажете, через рік поговоримо, да, і спитаємо, а чого ви ще рік назад не дали? Тобто, може, через рік дадуть, може, через півроку дадуть. Міняється відношення. Зараз ті самі повітряні сили, вони восени, наприклад, скажімо так, скаржилися на те, що телеграм-канали публікують, а зараз почали самі публікувати.
Так. Ну, і виникає питання, чому ж ви раніше це не робили?
Тобто,
Ну, я маю на увазі повітряні сили.
складно. Складно відповісти.
Я зрозумів. А ще, можливо, якісь додатки або чат-боти, які розробляє зараз ваша компанія, чи планує робити, нічого не
Ми вирішуємо проблеми по мірі їх виникнення. От коли ми бачимо проблему, ми її вирішуємо. Так, от наразі ці, ці проекти – це поки все. Тобто далі, ну, мене особисто, наприклад, цікавить це збиття цих ракет і шахедів. І є, є теж там, де допомогти повітряним силам і сухопутним силам, і всім, хто збиває. Відповідно, от тим будемо займатися, але воно поки не афішується.
Скажіть, скільки, якщо це можна говорити про це, скільки людей у вас взагалі на волонтерських засадах працювали над цими всіми проектами?
Застосунок «Повітряна тривога» було залучено більше ста людей. Тобто це працівники моєї компанії «Stfalcon», це працівники компанії Ajax Systems, яка взагалі виділила дуже багато ресурсів і дуже допомогли от перші дні швидко зробити цей проект і стартанути. Це дуже багато волонтерів, які долучилися до тестування, до роботи відділу підтримки, до, до різних аспектів. Артем Лемешев, розробник, він розробив ей пі ай. Я навіть не знаю, як це сказати нормальною мовою.
Ну, це відкриті дані, виходи даних.
Да, це, тобто до цього ей пі ай зараз підключається дуже багато інших клієнтів, карти тривог, там, інші застосунки, мережі заправок, мережі супермаркетів, торгові центри, і беруть звідти інформацію про тривоги і вже далі якось реагують. Там, наприклад, сповіщують людей, чи вимикають каси, чи закривають двері. Ну, тобто там різні, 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 там світло вимикають, навіть коли є тривога, є такі випадки. Е, також він розробив нашу карту повітряних тривог map крапка ukraine alarm крапка com. Е, Люди, які озвучку робили, звукорежисери, тобто там під сто сто двадцять десь людей, mm-hmm. напевно, які вже загалом за оці півтора року існування проекту брали в цьому участь. За що я їм дуже вдячний, ви робите класну справу, і я думаю, всі пишаються тим, що ми разом робимо такий корисний і важливий для країни проект. Дякую.
Що ж, я буду дякувати вам і також дякувати усім, хто разом з вами допомагає у цьому напрямку. Кожен на своєму місці наближає перемогу. І, звісно, ми хочемо якнайшвидше перемогти ворога, і ми неодмінно переможемо. Не забувайте дякувати Зе Се У, допомагати Зе Се У. Ну і слава Україні, до зустрічі.